Величезні суми за тепло. У Сумах в одному із будинків квитанції за опалення вразили місцевих. Кажуть, платіжки за опалення в сусідніх будинках набагато скромніші. При цьому у їх будинку стоїть тепловий лічильник. Чому сума за тепло перевищує мінімальну пенсію, дізнавалася Марія Бульдович.
Мешканці будинку 5 на площі Горького обурені. Нещодавно їм принесли квитанції за опалення із просто космічними сумами. Лише за опалення квартири площею 20 квадратних метрів жителі цього будинку мають сплатити 1200 гривень.
Опалення 26, 59, это выносимо?
59 квадратний метр, 20 площа, 1200.
Квадратный метр 1200, а пенсия 1300.
Що нам робити, до кого йти?
Дальше.
Через такі суми у платіжках мешканці подумають перейти до радикальних дій.
Я возьму вилы и пойду в администрацию. У меня лишних денег нету. Тут стоит у нас счетчик, все как положено. Все было нормально, а тут.
Багатьом мешканцям цього будинку сума за опалення суттєво б'є по гаманцю.
Я роблю на заводі «Фрунзе» уборщицею, зарплати нам не дають. Уже четвертий місяць. Чим нам платить? Муж онкобольной. Чим? І до кого нам іти?
Виходь у коридор, а то нам буде.
Я молодий спеціаліст, працюю в школі, так? Тобто говорять про підвищення, але тарифи також підвищуються. І по іншим будинкам ви не запитували? 25 гривень, у нас 60.
Жителі кажуть, раніше отримували платіжки із сумами у кілька разів менше.
Раніше нам приходили за так, листопад-грудень. За листопад у нас було по 300 з чим-то.
У котельні північного промвузла пояснюють, сума за грудень нарахована правильно. От тільки мешканка будинку раніше наплутала цифри.
У них неправильно були передані показники за жовтень. Та жіночка-пенсіонерка, яка зніма показники, вона обрахувала, чи не помилилась вона в жовтні та в листопаді, там були 5 гривень за квадратний метр.
Тепловики додають, через те, що в деяких будинках лічильники обслуговують мешканці, а не профільна організація, стаються такі прикрі помилки. Нагадаємо, минулого тижня ми розповідали, департамент інфраструктури тривалий час не міг прийняти тепловий лічильник цього будинку на баланс. Прилад через це навіть збиралися демонтувати. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.